Доброго дня всім! Ви на каналі Медогон. Хотів сьогодні з вами поділитись такою неприємною історією, яка зі мною сталася. Під двадцять третім номером лежак. Зробив я відводочок з тієї сім'ї на стару матку. В сім'ю підставив маточник. Ну і час пройшов, там по інших сім'ях передивився вже, коли вже матки малися облетіться. Основна маса, як то кажуть, ті, що маточники я роздавав, матки облетілися, почали сіяти. Деякі не облетіли, звичайно, там маток взагалі не було. У мене були плідні матки, там в нуклеусах своїх, там в мене невелика їх кількість. Ну і думаю ж, підставлю матку, не хочу час втрачати. Як-не-як це все сезон короткий, щоб наростилась бджола для, до главного взятку, до соняха, так сказати, як сьогодні. Підставляю я в кліточки маточку. От така кліточка. Вони, виходить, багатофункціональні. Тут не потрібно виламувати віконце. Тут їх просто відкрив і все. Там наложив чи канді, чи меду. Бо є пересилочні матки, е, матки, говорю, кліточки, то що там маленький отвір і великий. Маленький там виламуєте, щоб бджола проходила. Е, здоровий отвір, це вже щоб матка вийшла і в сім'ю, як то кажуть. Це в першу чергу відео я не сказав на початку відео, адресую для початківців. Я такий самий початківець і ділюсь таким досвідом неприємним. Підсадив я матку, поїхав на роботу, через п'ять днів я приїхав. Получається, три дні я дома був, маточка в кліточці сиділа. Ну і відкрив я ж віконце, наложив туди ще канді. Думаю, ну приймуть. Маточники вони не тянули, нічого, думаю, ну буде все добре. Приїхав я після роботи через п'ять днів. Давай перевіряю ж рамочки, одну, другу, третю, засіву немає. Щось мене це насторожило. Передивився я всі рамки, виявилось, що матку вони вбили. Ну, думаю, блін, Бог його зна, що воно може бути. Не прийняли та й не прийняли. А це якраз вже почався безвзятковий період, такий він, от не знаю, от цей період дуже погано матки підсаджувати і прийом поганий. От в мене так якось виходить, не знаю, може хто з досвідом бджоляр, напишіть в коментарю, як краще, яким ви методами підсаджуєте. Ну, я замовив матку, хотів, як то кажуть, нову кров влити.
Е, уже наступну матку, яку я купив, я вже підсадив у під ковпак. Отакий ковпачок, там коштує, не знаю, гривень двадцять він. Уже на печатний розплід, не хочу в сім'ю лізти, показувати там конкретно як, бо самому незручно. Получається, для новачків, хто ж розуміє, це, наприклад, рамочка в нас, печатний розплід, там десь є медочок чуть-чуть, ви ж маточку під ковпак, хоп, плотненько прижали, так все, ну і лишив я. І відповідно так само я поїхав на працю. Приїжджаю я через п'ять днів, думаю, випустю матку, все буде добре. Ну, що ж, знову та сама <laughs> ситуація. Передивляюсь, передивляюсь рамки ж тихенько собі. Доходжу до тої рамочки, де я підставив під ковпак матку. Вони вже там попрогризали збоку. Получається, збоку отак під ковпачком там вигрижено було. Матки немає. Думаю, яїць нема десь, що такое. Я ж підходжу, крутюсь, і отут під льоточком, ну тут внизу під льотком дивлюсь, міточка синя, моя матка. Без крил, без нічого, в общем, вони її вбили. Ну я не знаю, я вже... Фу, що, що робити? В чому це може бути причина, знаєте? Думаю, ну як так? І шкода ж, сім'я непогана там була, вже просіла, вже розплоду немає в них. Думаю, ну що, що робити? Беру рамку різновікового розплоду, туди ставлю їм. Думаю, хай вже тянуть маточники, вже що буде, те буде з ними. Вже я розчарований в них, як то кажуть, і в собі теж, що, що, що я не так роблю. Получається, я десь годину о десятій дня підставив їм рамку, і на наступний день, вже десь аж після обіду, думаю, гляну рамочку, потягнули маточники чи ні, лишні, там взагалі там зірву, там щось останеться, просто навіть перевірю. Я не знаю, випадково я піднімаю рамку цю розплодну. І коло брусочка дивлюсь, неплідна матка бігає. Тобто вона вже скільки часу там була, не облетілася. І в чому же ж була ця вся причина? Оце що в неприйому маток. Ця неплідна матка була в сім'ї. І вони не приймали ту плідну матку. Я не знаю як. От якось так, бачите, виходить на майбутнє, хто буде підсаджувати матки, якщо не облетівся, наприклад, там маточник ви підставили там, чи неплідку кинули. Завжди уважно передивіться, учіться на моїх помилках. Передивіться всю сім'ю, бо може бути такий момент, от там неплідка буде бігати, вона довго не облітається, я не можу зрозуміти, чому вона не облетілася. Я її забрав, в мене в нуклеусах там було ще декілька плідних маток. Взяв я матку так само, у, у кліточку. Я навіть не під ковпак нікуди, просто в кліточку підсаджую, ну, таку саму ж кліточку, теж я купував, вона там гривень десять коштує.
Е, підсадив я маточку десь дня через три чи через чотири. Я навіть е, нічого, ну, ніякі віконця не відкривав, я просто відразу, відразу відкрив отакого, матку пускаю на рамку. І, ну, відразу вони її прийняли, вона побігла собі працювати. Вони там вокруг неї, там, тобто в клуб не брали, все добре. От така ситуація вийшла неприємна. Дві маточки вбили. Одна сам я виводив собі, а іншу купував. Ну, якось так. Вчіться на моїх помилках. Це я ще раз повторюсь, для новачків відео. Ну і з досвідом там пасічники, вони, я думаю, з таким теж стикалися. Пишіть свої коментарі, ставте лайки, підписуйтесь, буду радий. На все добре.